Друзі, багато хто з вас питав, як підключатись до Wi-Fi. Бачите, натискайте кнопочку «Додому», ви вийшли в такий режим. Можете натиснути кнопочку налаштування, ось цю, або таким методом дійти ось сюди. Ось, бачите, відключено. Окей. Знаходимо свою мережу, натискаємо, вводимо пароль.
Ага, да. Вот это же я стояла, стояла, потом.
Окей, все, тепер окей. Під'єднання до мережі під'єднано. Все, бачите? Тепер входимо в ютубчик. Ось, будь ласочка, відосик, рекламка. Телевізори круті, налаштовуються, працюють відмінно.
Ногтями не, не могу.
Я думаю, вам це відео було корисне. Тому звертайтесь, якщо щось цікаво. Гарного всім вечора, друзі, побачимось завтра.